Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Ракетний удар, який стався по стратегічному об'єкту у центрі Санкт-Петербурга, докорінно змінив політичний ландшафт у середині Росії. За попередніми оцінками, українська ракета далекого радіуса дії, ймовірно модифікована варіантом Storm Shadow або вітчизняна розробка з дальністю понад 1000 кілометрів, вже досягла цілі з абсолютною точністю. Вежа зв'язку, що виконувала функції вузлової точки для захищених урядових каналів зв'язку, а також інтеграції системи ППО та зв'язку стратегічного командування, була зруйнована вщент. Об'єкт, побудований ще з радянської період, модернізувався протягом останніх років як частина програми «Форт-Центр», спрямованої на створення альтернативного центру управління в разі удару по Москві. Тепер ця концепція втратила актуальність. Вибух спричинив не лише технічний колапс у системі керування, він спровокував наймасштабнішу кризу в лавах російської верхівки за весь період війни. За кілька годин після події вони стало відомо, очевидно, що інцидент неможливо приховати. В Москві було активовано надзвичайні протоколи безпеки. Президентський кортеж за чутками екстрено залишив Кремль і вирушив до підземного командного пункту в Калузькій області. Однак лише вже за кілька годин пролунав інформація про втрату зв'язку з ним. Водночас джерела в розвідці НАТО повідомили про різку активізацію закритих урядових ліній зв'язку між Москвою, Владивостоком та Мінськом. Класична ознака внутрішньої боротьби за владу. Саме у цей момент в політику арени вийшов Микола Патрушев, секретар Радбезу РФ, довірена особа з тіньового апарату управління. За повідомленнями кількох дипломатичних джерел, саме він провів закриту нараду з частиною командирів силового структуру, запропонувавши себе як тимчасового координатора на період відновлення стабільності. Цей крок отримав підтримку з боку Генштабу, де вже давно наростає невдоволення військовими провладними Кремля та хаотичними наказами з боку адміністрації. Патрушев також заручився підтримкою частини ФСБ, перекривши доступ до інформації про місце перебування Путіна навіть для вищих радників. Водночас по тилових регіонах РФ прокотилися хвиля саботажів і диверсій. У Тулі, Самарі та Краснодарі відбулися вибухи на складах боєприпасів і пального. На фоні хаосу в командному апараті російські тилові структури виявилися не готовими до координованої атаки зсередини. Згідно з повідомленнями у відкритих джерел, частина об'єктів була атакована не дронами, а закладеними вибуховими пристроями. Доказ участі підпільних груп, які діють на території РФ під керівництвом української або союзної розвідки. В одному з випадків виявлено сліди втечі місцевих силовиків, які за попередніми оцінками перейшли на бік опору або несвідомо саботували накази згори. Найбільш критичним став момент, коли декілька ключових бізнес-груп, пов'язаних з енергетичними і оборонними активами, фактично відмовилися виконувати конструкції за Кремля. Джерела в ринку повідомляють про масовий продаж активів, підготовку до виїзду з країни та блокування банківських рахунків топ-чиновників. Частина еліта, зокрема із числа тіньових фінансів війни, почала публічно вимагати Технічного перезавантаження влади. Такі дії розцінюють аналітиками як початок внутрішнього перевороту не в класичному силовому форматі, а через параліч інституцій і утрату контролю над ключовими процесами. Україна зі свого боку офіційно не підтвердила причетність до удару. Однак реакція Києва була стриманою, демонстративною. Речники ОК «Південь» і повітряних сил заявили про новий етап можливостей глибокого ураження тилу противника. За даними західної розвідки, озброєння України з'явилися представники високоточні ракети з розширеними бойовими блоками, здатні вражати критичні об'єкти без входження в зону дії основних систем ППО РФ. Крім того, ймовірно, удар став результатом комбінованої операції з залученням агентурної мережі, кібервтручання, системи навігації та попереднього маркування цілі зсередини. Аналітики вважають, що цей удар не лише символічна відплата, але й спроба системи знищення державного управління РФ як військово-політичної машини, навіть якщо Путін не залишиться фізично живим. Він уже втратив головне контроль. Криза з легітимності, недовіра армії та розкол еліт зробили те, що не вдалося жодній секції санкцій чи дипломатичному тиску. І хоча попереду ще триває тривалий шлях, падіння вежі в Петербурзі вже стало точкою неповернення для старої імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.